Контррозвідка Служби безпеки затримала у Запоріжжі російського агента, який готував нову серію повітряних атак рашистів по енергетичній інфраструктурі України. Головним завданням фігуранта був пошук і передача ворогу координат підстанцій, що генерують електроенергію для Запорізької і Дніпропетровської областей. Як встановило розслідування, російським агентом виявився двадцятивосьмирічний випускник Запорізького електротехнічного коледжу. Російська воєнна розвідка, більш відома як ГРУ, завербувала його через телеграм-канали. За інструкцією куратора, фігурант влаштувався на роботу до провідної енергокомпанії Запоріжжя, щоб шпигувати для ворога зсередини підприємства. Зокрема, агент доповідав рашистам про наслідки їхніх атак по енергетичних об'єктах, а також збирав дані щодо відновлення потужностей підприємств після обстрілів. Також фігурант періодично їздив на Дніпропетровщину, де вишукував аналогічну інформацію про функціонування енергосистеми регіону. Під час формування агентурного звіту зловмисник позначав геолокації потенційних цілей на Google-карті та готував текстовий опис кожного об'єкта. Співробітники ес бе у затримали російського крота і провели комплексні заходи для убезпечення українських об'єктів. Слідчі ес бе у повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.